Всім привіт! Сьогоднішня тема відео буде стосовно українців, які з Канади переїжджають до Норвегії. І я розповім вам зараз про те, що мені пишуть мої підписники, про те, що пишуть в коментарях люди. Наприклад, сьогодні просто двадцять коментарів читав, пов'язаних з тим, що з Канади люди приїхали в Норвегію і видихнули. Тобто щось не подобається людям в Канаді. І зараз я про це розповім. Про те, що розповідають мені мої канадські друзі, е, друзі, які живуть в Канаді, українці, які живуть в Канаді, ті, хто живуть довго в Канаді, і ті, хто переїхали нещодавно до Канади. Поїхали. Більшість українців, переїхавши до Канади, думають, що в Канаді буде просто рай. Люди заробляють по п'ять, по десять тисяч, по п'ятнадцять тисяч доларів канадських. І всі дуже-дуже задоволені, всі живуть таким класним життям. Але на самому разі, коли ти приїжджаєш до Канади, тобі потрібно шукати житло, тобі потрібна в дев'яносто п'яти відсотках випадків автівка. Це не Норвегія, де працюють, де транспорт працює дуже круто, так налагоджено все, що ми просто можемо автівку ставити. Ми, у мене є приклад, я другий місяць, третій вже майже, може третій вже, на громадському транспорті їжджу на роботу, бо мені просто не хочеться навіть брати моє авто і їхати. Багато людей скажуть, що там платні дороги, все так, у мене українське авто, ми можемо не платити за дороги, але як коли рахуєш платні дороги, паливо, ремонт авто, тобі потрібно це в таку, в копієчку. І для переселенців, для людей, для біженців, які приїхали сюди в Норвегію і сидять на виплатах, ну це не маленькі кошти. І авто ремонтувати не дешево, тобто і авто в мене вже не нове. Якщо б було це нове авто, в якому мало якийсь маленький розхід, але в мене машина витрачає одинадцять літрів. І в Норвегії мені потрібно всього на абонемент шістсот п'ятдесят крон, це шістдесят, десь п'ятдесят вісім євро мені потрібно на абонемент на місяць, на будь-який маршрут по моєму регіону. Тобто це нічого, в Норвегії це зовсім нічого, це недорого, це реально дешево. І максимально, що мені потрібно чекати автобус, якщо я кудись їду, наприклад, до друзів в селище, в інше селище, тридцять хвилин. Тобто кожні тридцять хвилин автобус. Інколи, коли це неділя, він працює раз в годину. І щоб ви просто розуміли, автобуси ходять до ночі, до двох, до часу ночі. Постійно, з п'ятої ранку вже все працює. Тобто реально все налагоджено і багато людей їздить цим транспортом. В Канаді, мої друзі кажуть, це просто якийсь ад, я не знаю. Потрібно чекати годинами, потрібно е, просто, якщо ти в магазин, тобі потрібно їхати в інший район, бо Канада це, всі думають теж Канада, як Норвегія, в Осло тебе поселять. Люди ж думають, що приїдуть і теж будуть в якомусь місті жити. Багато людей живуть в селищах, багато людей живуть в різних містах. І так само ви в Канаді, ви не будете всі жити в Ванкувері, в Торонто, тому що там просто ціни нереальні. Там коштує просто якась підвал квартира коштує по дві тисячі доларів мінімум. І це реально накладно для людей, які переїжджають туди, щоб знайти своє краще життя.
Більшість людей буде обирати собі житло десь в селищах, десь е, е, не в місті, бо це буде економніше для родини. І для цього тобі потрібна автівка. Навіть в місті тобі потрібна автівка, бо це Канада. Потім, після того, як ти знайшов житло, яке коштує дві тисячі доларів, ну, ти купив автівку, тобі потрібно страхування. Тобто все коштує реально дорого. Всі думають, що ти приїхав і гроші з небес. Всі ж так само, які, які високо розвинуті держави, всі одразу Норвегія, Швейцарія, Люксембург, Нідерланди і Канада. От просто люди одразу про це тільки й думають. І ті, хто приїжджають в Канаду, вони реально помиляються. Вони не знають, що велика кількість бомжів безхатченків, велика кількість наркоманів, велика кількість психічно хворих людей. Так само, як і у Норвегії. В Норвегії теж є, бо їм е, психічно хворих людей. В Норвегії до них ставляться як до звичайного захворювання. І так само і в Канаді. Цих людей багато на вулиці, багато людей може бути в трамваї таких, які просто не зрозуміло, що там роблять. І коли людина приїжджає, вона думає: я приїхала в Канаду, це така розвинута держава. І вона це бачить, просто люди в шоці. А ти повинен знати про це. Ти дивись більше відео, і ти зрозумієш різних відео, не одного когось там, хто просто хвалить, нахвалює країну. Ви повинні бачити і мінуси, і плюси, і обирати для себе щось нормальне. І тому люди після цього побаченого, після того, що люди приїжджають туди з десятью, з двадцятью тисячами євро, доларами, вони просто в шоці від того, що, блін, вони хочуть повернутися, а вже нема за що, бо вони витратили купу грошей, купу поміняли квартир, купу роботи, бо потрібна мова. Всі думають, та що там, англійська мова, легко, можна знайти роботу. Ні, Канада — це реально як Франція. В порівнянні, чому я порівнюю з Францією? Бо у Франції дуже важливо, щоб в тебе було якесь зарекомендування. Тобто ти десь працював, в тебе був якийсь лист, в тебе був стаж роботи саме в, у Франції. От це дуже важливо. Якщо ти у Франції не працював, то тебе майже ніхто до тебе серйозно не ставиться, як до працівника. В Канаді ви також не будете працювати одразу на якихось крутих посадах. Ні, ніхто не буде працювати на крутих посадах. Це те ж саме, що і Норвегія. Вам потрібно це... Вам потрібно відпрацювати, вам потрібно якісь рекомендації від роботодавців, від інших. Тобто це не так просто, це все роками накопичується. Для того, щоб стати в Канаді, так як і в Норвегії, людиною в плані е, заробітку, в плані вирівнятися як до норвежців, до канадців, вам потрібні роки, це не місяці, це роки, це роками все здобувається. І вам потрібно реально час. І люди, приїхавши туди, теж в шоці, думають, що приїхали одразу все. Ні, ні, все тяжко, як і всюди, потрібно працювати, потрібно знаходити контракти, потрібно працювати на звичайних роботах. Всі розповідають, що безхатченки навіть отримують по тридцять п'ять доларів в Канаді за годину. Друзі, ну ви ж розумієте, що це все маячня, що люди і по п'ятнадцять доларів отримують і просто задоволені тими п'ятнадцятьма баксами, бо немає іншого виходу у людей. І людям потрібно щось працювати, бо це не Норвегія. І чому саме люди, які приїхали в Канаду, Накопичують кошти і тікають, як вони кажуть, в Норвегію. Бо в Норвегії є інтеграційна система, програма, ти соціально захищений, ти ніколи не будеш на вулиці. Це тільки по твоєму бажанню, якщо ти там, я не знаю, не дай Бог, там наркотики, якісь там щось ще, тоді так. Але і ти державі скажеш: ні, вибачте, мені так подобається. Ну окей, демократія, тобі подобається, живи на вулиці. Але Норвегія тобі запропонує. Тобто, але держава тобі запропонує, ти соціально захищений, запропонує житло безкоштовно, буде давати, е, будуть давати кошти на життя. Тобто в тебе все буде, і ти реально будеш забезпечений. Навіть якщо ти будеш в якоїсь складній ситуації. І дуже багато людей приїжджають в Норвегію саме через це, що ти тут не можеш не витратити свої гроші зовсім. Я знаю людей, які приїхали там з тисячі євро. І ось у них досі є ця тисяча євро, бо люди економно, держава все дає, тобі на все вистачає, тобі що потрібно тільки робити? Вчити мову і все. Просто вчи норвезьку мову, інтегруйся в суспільство і отримуй ці кошти. Звичайно, там практика, треба працювати, але люди на все згодні, бо в Канаді вони просто скиталися з одного в іншу хату, в інші апарти, там, в підвалах живуть. І все це людей просто вже достало, і багато людей зараз мені напишуть: Женя, ти знову все... Ти знову все робиш перебільшенням, всі там, це не всі переїжджають, так я не кажу, що всі переїжджають. Приїжджає там один відсоток з тих, хто повертається. Але в Норвегію саме люди переїжджають через те, що тут ти соціально захищений, і ти знаєш, що завтра в тебе будуть кошти, бо держава тобі в цьому допоможе. Це, а в Канаді є свої плюси. Чому так Канада робить? Бо вона вибирає кращих. Е, не, най... не краще вони просто звідти в'їдуть або там, не знаю, поїдуть, може, в Америку шукати кращого життя. А, а ті, хто приїжджають, вони вже налаштовані на те, що потрібно працювати. А в Норвегію багато людей приїжджають налаштованими на те, що треба вчитись. І в Норвегії є багато програм, що ти можеш два роки відвчитись і потім працювати за спеціальністю. Тобто, чому саме реально люди обирають Норвегію з Канади? Хоча з Норвегії в мене багато людей питають, як проїхати в Канаду. Я не знаю, чому саме ці дві країни так пов'язані. Я розумію, що, мабуть, це все через те, що просто тут однакові клімати, трошки такий, може, трішки однаковий менталітет в плані того, що багато природи, багато чого. Але що в Норвегії, що в Канаді, як би ви там всі розповідають, що природа, природа, вона звичайна, вона, ви просто подивіться в Болгарію, наприклад, ви подивіться в Хорватію, подивіться, та в будь-якій країні, ви подивіться в Україні, яка природа. І ми це почали тільки цінувати, коли ми це втрачаємо. Так завжди. Це нормально, це про людей.
І ось всі кажуть, що там о, в Норвегії там нереальна природа, там чотириста п'ятдесят, навіть я кажу, тисяч озер. В Канаді там просто максимальна кількість озер в світі, максимальна кількість там гір в світі. Тобто Канада теж класна, красива. Але в інших країнах теж красиво. Франція, Німеччина, всюди красиво. Де б ви не поїхали, всюди краса. Ви щось знайдете для себе. Тому не треба їхати в країну через те, що тільки о, там красиво, там лофотени. Та ти на тих лофотенах побуваєш, може, один раз. Так само і в Канаді. Не дуже часто ти будеш, бо в Канаді е, потрібно працювати ще більше. В Норвегії чому ще люди переїжджають? Бо в Норвегії вісьмигодинний часовий день, ті, хто українці, там іноземці, ті, хто приїздять, вони перероблюють, але там ну, десять годин, дев'ять. А багато людей навіть не перероблюють, працюють чисто по вісім годин. Тому це і приваблює українців, які вже поїхали в Канаду, спробували попрацювати. Коротше, ви мене зрозуміли, за що я хочу вам сказати. Тому перед тим, як їхати в Канаду, або в іншу країну, або в Норвегію, або будь-куди, ви повинні подивитися, проаналізувати всю інформацію і тільки тоді робити правильний вибір в вашу сторону. Але, як я кажу, не спробувавши, ви не зрозумієте, що для вас саме краще. Ось ми спробували і зрозуміли, що для нас Норвегія не дуже підходить. І це все буде в інших відео. Я думаю, коли ви бачите це відео, ми знаходимося на відпочинку в теплій країні. А, може, я відзніму щось про цю країну, трошки про людей, може трошки про її красу, та може про ціни. Ми порівняємо просто життя, скільки люди заробляють і скільки люди витрачають. Може, я з кимось там поспілкуюсь, з тими людьми, куди ми летимо, і, коротше, ви все це розумієте. Не хочу просто анонсувати щось, може я просто нічого не відзніму, може я, в мене не буде натхнення на це, я цього не захочу. Багато людей зараз борються за нашу свободу, за нашу державу, захищають нашу державу, а я тут поїхав на відпочинок, бо в мене є така змога. І я не дуже розумію, на часі це зараз чи ні. Тому пишіть коментарі, на часі це чи ні, може відзніму, потім вирішу, викладати це чи ні. Дякую всім, друзі, що підтримуєте мене, ставите вподобайки. Напишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте з цього приводу. І мені дуже важливо, щоб мене підтримали і написали ті, хто приїхали з Канади у Норвегію. Та можете написати ті, хто приїхали з Норвегії у Канаду, бо я думаю, що ті, хто зараз в Канаді, теж побачать це відео. Дякую всім, всім до побачення.